В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Великий пророк повстав між нами. Бог навідався до народу свого. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, чуючи про Воскресіння мертвого юнака. Оця подія, яка описана в Євангелії від Луки, це не є притча, це не є алегорія, це не є щось таке, що нам би треба роздумувати над тим, а як це зрозуміти. Але це реальна історія, яка подія, яка, власне, відбулася в цьому містечку Наїн, що розташовано неподалік від Назарету. І ось, власне, Господь бачить похоронну процесію. Сумна процесія проводить останню дорогу молодого юнака. Заплакана, прибита горем мати. І ось Господь промовляє оті слова: «Не плач». Слово «не плач» не раз можна почути, коли кажуть на похоронах, коли ці слова звернені до тієї людини, яка перебуває в якійсь скорботі, терпить якусь біду. Але, дорогі во Христі, і ця жінка, напевно, не раз чула із уст людей оці слова «не плач». Та слова Христа лунали по-особливому, тому що Господь, власне, в цей момент проявляє свою божественну природу. До жінки-вдови, яка хоронить свого сина, каже «не плач», а до померлого каже «юначе, кажу тобі, вставай». І ось, якщо проаналізувати все Євангеліє, то тільки записано в Євангеліях про те, що Господь тричі звершував воскресіння із мертвих. Перше, кого воскресив Господь, це доньку старшини Іаїра, який звернувся спочатку про те, щоб Господь зцілив її доньку, зцілив його, але коли вони наблизилися, коли вони були ще в дорозі, то сповістили, що вона померла. І Господь уже воскресив оту дівчину, кажучи: «Дівчино, кажу тобі, вставай». Слідуючий випадок – це коли Господь зцілив Воскресив померлого Лазаря, який уже 4 дні лежав у гробі. І, власне, Лазар, який був другом Христа, сам Господь про це говорить. Сестри його Марія і Марфа докоряли, кажучи: Господи, якби ти був тут, не вмер би брат наш. Але Господь казав: тільки віруй. Коли вони прийшли до гробу, Господь промовив до Лазаря: Лазарю, тобі кажу, вийди. І Лазар вийшов із гробу. І сьогоднішня історія оповідає нам про те, як Господь воскресив оцього юнака словами: юначе, кажу тобі, встань. Власне, оці три випадки, описані в Євангелії, стверджують про божественну природу Ісуса Христа. Але поруч з тим ми бачимо, що Господь у цьому третьому випадку не на прохання чиїсь, а сам звернув увагу на плач матері вдови. І звернувши увагу на те, що вдова хоронить єдиного свого сина, написано: змилосердився над нею. І ось, дорогі во Христі, оцей плач і оцей погляд Господа, взагалі все те, що описано в цій історії, вона дуже близькою є до кожного із нас. Кожного дня ми чуємо про смерть. Кожного дня ми чуємо про смерть молодих хлопців і дівчат, воїнів, які гинуть на полях битви, віддаючи найцінніше своє життя. Сьогодні Україна схожою є до тієї матері вдови, яка щоденно хоронить своїх синів і доньок. Сьогодні отой плач лунає усюди. І, звісно, що Господь, який є повний любові і милосердя, проявить своє милосердя, а його милосердя заключається не тільки в словах «не плач», але і після наступає зовсім інша картина. Картина радості і духовної утіхи. Уявіть собі, якою була великою радість в серці тої матері, яка побачила свого сина живим. І, відповідно, кожна людина, яка перебуває в якійсь скорботі, коли людина сумує, коли людині здається, що це безвихідна ситуація, Коли Господь звертає свій погляд на плач, коли Господь звертає свій погляд на ту особу, яка перебуває в скорботі, то обов'язково перемінює її скорботу на радість. І, відповідно, і ми завжди над тим задумуємося, і кожен раз, коли ми проводжуємо в останню дорогу наших рідних і близьких, дорогих і любих нашому серцю людей, читаємо Євангелія, де Господь промовляє такі слова: «Не дивуйтеся цьому, надходить бо час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суда». Є люди, які ставлять під сумнів, невже померлі воскреснуть? Невже це можливо? Але так, дорогі во Христі, можливо, як і Господь воскресив оцих людей, про яких ми щойно згадуємо, і як воскресив Господь оцього померлого юнака. Для Бога, який створив людину, який дарував людині це життя, немає неможливої жодної речі. Коли ми розмірковуємо про життя і смерть, це є ті питання насущні, які хвилюють і мали би хвилювати без виключення всіх людей, від малої дитини і до старшої людини. Чому це питання мало би хвилювати? Ми розуміємо, що є певна якась тайна Божа. Ми розуміємо, що є воля наша, але є воля Божа. І як ця воля Божа проявляється в житті кожного із нас. Ніхто із нас не вибирав собі день народження. Ніхто із нас не вибрав собі батьків, в яких би хотів народитися, чи місце, чи сім'ю, чи країну, в якій би хотів народитися. Це все відбулося без нашої волі. Тобто ми приходимо у цей світ по волі Божій. Життя податель є Бог. Так Господь делегує до цього батьків, але сам подих Божий, безсмертна душа, дарована Богом, і тільки Бог є подателем життя. А далі ми розмірковуємо над тим, а смерть хіба з нашої волі? Розлука із цим видимим світом ми знаємо, коли наступить. Ми знаємо, скільки уділено Богом нам прожити на цій землі? Ні, не знаємо. Це все в тайні, і все це відомо тільки Богові. Тому недаремно псалмопівець Давид каже: Устами псалмопівця сам Бог каже: «Я знав тебе ще доти, поки ти зачався у утробі матері своїй, і число днів твоїх відомим є мені». Це говорить про що? Це говорить про те, що Бог, створюючи людину, має якийсь план стосовно кожного із нас. Даруючи певний час, відрізок життя, це є той талант Богом даний, який ми маємо правильно використати, який ми маємо вміло ним скористатися і, відповідно, проживши достойно і гідно це життя, неосудно постати перед Богом. Один чоловік, який дуже боявся смерті, приходить до священника і запитує його, кажучи: «Я дуже боюся смерті, що мені робити?» Священник каже: для того, щоби, коли ти розлучишся із цим життям, прийшов про тебе не дух смерті, але прийшли по тебе ангели і душу твою віднесли до Господа, ти маєш приступати до частої святої сповіді, до святого причастя, маєш провадити духовне життя. А коли наступить вже цей момент розлуки з цим світом, то ти маєш промовляти без перестанку такі слова: «Господи, спаси мене». Чоловік вислухав ці слова, ніби взяв їх до уваги. Але настав такий момент, коли він одного разу подорожував, їдучи на коні. І ось коли він їхав на коні, йому прийшлося переправлятися через річку. Прийшлося переправлятися через річку, і кінь мав би здолати цю водойму, яка була. Але сталося так, що кінь збочив у бік, де була ще більша глибина, і почав тонути. А разом із тим конем почав тонути і його господар. І він помер, проклинаючи того коня. Таким чином віддав свою душу дияволу. Дуже важливо є, дорогі во Христі, як ми живемо, але так само немало важливим є, як ми помираємо. Які слова останні лунають із наших уст? Благословення чи прокляття? Прошення Бога про помилування чи щось інше виходить із наших уст? Це є дуже важливий момент, і ми маємо пам'ятати про це, бо від того, якою буде наша смерть, залежить, якою буде наша вічність. Тому дуже важливо є, і ми повинні серйозно до цього ставитися, тому що життя і смерть у владі Божій. Ми не знаємо коли, ми не знаємо за яких умов, ми не знаємо, чому помер молодим оцей юнак.
Так само ми знаємо, що помирають люди. І в молодечому віці, і діти помирають, і юнаки помирають, і в старечому віці люди помирають. Але скільки людина проживе на цій землі, ніхто не знає. За яких умов наступить розлука із цим видимим світом, так само ніхто не знає. Чому так важливо і в вечірньому молитовному правилі ми маємо промовити ці слова, коли лягаємо на сон грядущий: в руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене благослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Промовляючи ці слова, ми підготовляємо себе до того, що, можливо, ця постіль домовиною мені буде. Можливо, я, лягаючи спати, не прокинуся зі сну. Але поки я при свідомості, я промовляю ці слова: Господи, в Твої руки я віддаю дух мій. Ти мною опікуйся, Ти прийми мою душу. Це дуже важливо. І коли ми думаємо, що це дрібниці, коли ми думаємо, що наше духовне життя, наші духовні практики, вони не мають ніякого значення і ніяк не впливають на нашу вічність, думаючи так, ми глибоко помиляємося. Тому хотілося б, щоб ми, роздумуючи над отим життям і розлукою із цим життям та перехід в життя вічне, щоб ми частіше про це думали. Тому й недаремно каже в книзі Ісуса Сираха, читаємо такі слова: «Думай про смерть і повік не згрішиш». Сама думка про те, що я є тимчасово на цій землі, що я є подорожуючий, і обов'язково ця мандрівка має закінчитися, коли людина роздумує над цим, коли людина розважає над цим, тоді вона і береже себе від гріха. Тому сподоби, Господи, щоб і ми, проживши це гідне життя, найперше зустріли Господа. Подібно як у цій євангельській події, щойно прочитаній, зустрілися оці дві процесії: процесія смерті і процесія життя. Написано, що Господь був в оточенні учнів та багато людей супроводжували Його. Чому ці люди горнулися до Господа? Чому вони слідували за Ним? Тому що вони бачили в нім Месію, Христа. Вони були готові чути слово, що лунає із уст Його. І це була процесія життя. Але назустріч ішла інша процесія, це процесія смерті. І ми не раз бачимо, як хоронять людей, і бачимо засмучені лиця, заплакані лиця. І так само Господь побачив оцю засмучену процесію і наказав їм зупинитися.
До жінки промовив: «Не плач», а тим, які несли мари, сказав, щоб вони зупинили, щоб вони поклали його, і до юнака промовив: «Юначе, кажу тобі, встань». Це перетворило ці дві процесії в одну процесію життя і радості. І народ почав промовляти, до чого і нас понукує сьогоднішнє Євангеліє, щоб і ми промовляли ці слова. Великий пророк постав між нами. Бог відвідав народ свій. Амінь. Слава Ісусу Христу!